Шановні українці, українки, продовжуємо нашу санкційну роботу. Ми готуємо нові санкції, зокрема проти цілей в російському військовому виробництві, в їхній пропаганді. Поступово маємо заблокувати контакти зі світом усіх російських суб'єктів, які працюють на війну. Укази незабаром. Також ми синхронізуємо 19-й пакет санкцій Європейського Союзу в українській юрисдикції. І важливо, щоб наші дипломати та всі представники України активніше працювали в європейських країнах поза межами ЄС, щоб вони теж взяли собі загальні європейські санкції. Ми дуже цінуємо, що Швейцарія, Норвегія та інші країни Європи протягом цих років підтримують спільний європейський тиск заради припинення війни. Вже почалась підготовка і 20-го пакету санкцій Євросоюзу, і не тільки Євросоюз застосовує нові кроки. Очікую на детальну доповідь розвідки щодо впливу рішення Америки по санкціях проти російських нафтових компаній, і попередні дані доволі, доволі оптимістичні, вплив значний. Ми перевіряємо деталі, і кожну схему, яку Росія ще використовує, треба заблокувати. І цей сигнал у світі має бути сприйнятий правильно. Росія повинна закінчити свою війну, інакше має закінчитись російський нафтовий експорт. Я дякую всім нашим партнерам, які тиснуть саме так, дієво тиснуть, відчутно, та напрямків, які дійсно болісні для путінської системи. Доручив сьогодні міністру закордонних справ України зосередитись на країнах, які свого часу були дестабілізовані Росією, які пройшли війни, втручання зараз досі у внутрішніх конфліктах, переживають важкі часи. Наші програми, такі як «Зерно з України», багатьом допомогли і маємо продовжувати активну зовнішню гуманітарну політику і конкретно в галузі продовольчої безпеки. Це природне для нас, для України. Ми готуємо відповідні заходи на листопад. Сьогодні детально говорили з прем'єр-міністром України, з іншими нашими урядовцями та керівником Укрзалізниці про підтримку нашої залізниці, про роботу компанії. Саме залізниця дає мільйонам українців та нашій економіці необхідну стійкість. Я хочу подякувати за роботу всім нашим українським залізничникам, всім тисячам працівників, працівниць залізниць. Ви дійсно працюєте на Україну. Я вам дуже дякую. Компанія буде розвиватись. Ще кілька речей. Детально говорили сьогодні з головнокомандувачем та начальником Генерального штабу про ситуацію на фронті на всіх напрямках. Найбільш складно зараз на Покровському напрямку. Там, як і в попередні тижні, найбільша інтенсивність бойових дій. Сильне зосередження росіян. Окупанти всіма методами намагаються закріпитись. Кожен знищений окупант саме там – це результат для всієї нашої держави. Ситуація в Куп'янську залишається непростою, але це